Вітаю, друзі! Зараз я розкажу про аксесуари, які доречно купити до спа-басейну. Отже, перше – це аромамасла. Є два типи аромамасел. Перший тип – це солі, як ви бачите, тут представлені дуже багато різних ароматів. І другий тип – це безпосередньо рідина. По суті, це така есенція, яка спеціально розроблена для спа-басейнів, і вона не буде забивати ваші фільтри. Тому, якщо вам подобаються різні аромати і ви хочете дійсно релаксувати в спа-басейні, будь ласка, звертайтесь, ми вам вишлемо більш детальну інформацію. Зараз ідемо далі. Наступне, що варто придбати, це vacuum cleaner. Це спеціальний механічний прилад, яким ви можете збирати дуже легко те сміття, яке у вас лежить на дні басейну, адже воду ми в спа-басейні не міняємо, і для того, щоб зібрати там пісок або якесь там листя, те, що нападало, дуже класно знадобиться подібний вакуум клинер. Також вакуумні клінери для спа-басейну є механічні і електричні, які також є у нас в наявності. Це дуже корисна штука. Наступне, що би я рекомендував,